OK Canada, OK Canada.
Ну що ж, друзі, всім привіт! В це важко повірити, але я знову тут, я знову з вами на Ютубі, на моєму каналі OK Canada. Так е, в житті складається, що е, насправді треба е, розставляти пріоритети іноді, і мені це прийшлося зробити, прийшлося пожертвувати трохи е, свого часу, е, який я виділяв для Ютубу, е, для того, щоб я міг е, насправді налаштувати е, ще краще своє життя тут в Канаді і додати так деякі, скажімо так, корективи в своє життя, тому що, звісно, що я в Канаді не просто для того, щоб відпочивати чи працювати, як всі кажуть, як раб, але е, я е, хочу розвиватися далі, тому мені треба було взяти трішечки невелику паузу е, для Ютубу, переосмислити взагалі е, своє життя і е, витратити цей час е, трошки на е, щось інше, що саме я вам розкажу, друзі. Ну а зараз е, в мене, бачите, таке трохи мокре вже лице, тому що е, сьогодні я нарешті доїхав до цього славнозвісного міста Ніагара Фолс. І, друзі, ми з вами знаходимося зараз на е, найбільшому водоспаді в світі. Це Ніагарський водоспад. Верніше, ось він тут один, і там ще є інший. Тож це Ніагарські водоспади. Е, на тій стороні, друзі, ви бачите, там на тому березі це вже Сполучені Штати Америки. Ну, а зараз ми з вами трошечки тут прогуляємося, і я вам хочу розповісти, е, що я вас не кинув. Е, я не кинув YouTube. Я буду зараз старатися реабілітуватися, якомога більше викладати відео на YouTube, можливо, частіше навіть, ніж один раз на тиждень. Я хочу дуже розвивати свій канал. Я хочу дуже багато вам чого розказувати і показувати. Ось, друзі, Е, подивіться просто, як все неймовірно тут виглядає. Насправді це дуже, е, як то кажуть, таке банальне місце, е, Ніагарський водопад. Всі сюди їдуть. Е, я вже півтора роки живу в Канаді, і я перший раз сюди приїхав. І повірте, що це того варте. І виглядає цей водоспад е, набагато масштабніше, ніж він, е, ніж я взагалі собі міг уявляти, і ніж я дивився якісь е, відео і так далі. Тож, ми сьогодні тут. Е, що ж змінилося насправді в моєму житті? Е, а в моєму житті змінилося дуже багато. Е, по-перше, мені треба було цей місяць витратити на підготовку до екзамену. Я нарешті здав екзамени на права, здав теорію, здав водіння, я отримав права е, квебекські. Е, тут е, такі правила, що ви не можете е, просто обміняти свої права українські на, на права канадські. Ну, по крайній мірі, в моїй провінції Квебек, в моєму місті Монреаль потрібно було здати екзамен, і я здав. Е, теорію я здав з першого разу, і насправді я був дуже здивований, що я здавав на українській мові. Коли я прийшов здавати, я готувався для здачі на англійській, і мені просто е, там е, людина, яка сиділа, приймала документи, вона мені запропонувала просто здавати на українській мові. Звісно, я погодився і здав теорію з першого разу. І е, дорожній тест, водіння я, е, друзі, здав з другого разу. Е, з першого разу чомусь е, я трошки натупачив, накосячив, я не знав е, таких е, деталей, як треба там правильно дивитися в сліпі зони і так далі. Мені е, все пояснили, і наступного разу через місяць я вже здавав е, і здав свій екзамен. І буквально три-чотири дні після здачі екзамену я отримав вже свої права. Тому я не пішоход. Друзі, я не пішоход. Я тепер е, їжджу за кермом е, Я, до речі, потім у наступних відео вам розповім, на чому я їжджу, на яких машинах, тому що я їжджу не на одній. Просто погляньте, як це все виглядає. А вже, до речі, там запустили такий паромчик, там кораблик, де насправді я отут стою і тут е, навіть е, е, вологі каплі летять на моє лице, а там внизу то просто навіть я не уявляю, як, як там людям, вони просто під душем. І сьогодні насправді не так е, то і холодно, але і не так то й жарко. Дивіться, я просто в куртці, і сьогодні дванадцять десь градусів, але люди там просто під душем знаходяться. І так, о, дивіться, як звідси, що такий видок. Вау, просто, я не знаю, це насправді дуже-дуже круто все виглядає, просто погляньте. Це кайф. І так, ще до мене приїжджали друзі, до мене приїжджала подруга, до мене приїжджав ще потім друг, всі по, по порядку. Буквально цей місяць я вже не жив один, навіть більше, ніж місяць. І я просто жив постійно з кимось. Мене не було часу взагалі, щоб я міг щось знімати. Тому ще раз я дуже вибачаюся перед вами, друзі, що я так довго не виходив, мої підписники любі. Я вам е, кажу, що я виправлюся насправді і все буде, все буде класно. Що вам ще розказати? Ще вам розкажу таке, що моя мама також готується вже на переїзд до Монреалю. Ми все готуємо для, для цього. І, можливо, цим, цим літом мама вже е, приїде і буде вже жити в Канаді. Ще те, що зі мною трапилося, друзі, найголовніше, я вважаю, це те, що я е, записався на курси французької мови, і я ходжу е, вже на курси, тому що мені дуже хочеться просто вивчити цю французьку мову. І насправді я вже трошки е, почав розмовляти, і я дуже кайфую від того. Іноді мені доводиться прогулювати, але, е, блін, але це круто. І я собі забив насправді весь час е, тим, що я просто зранку я йду на курси, вісім сорок п'ять у мене починається вже пара.
І в дванадцять сорок п'ять закінчиться. За чотири години я просто е, знаходжуся е, як студент в школі. Це е, коледж для е, дорослих, де можна вивчати мови. Ось, і е, я не знаю, скільки я там <laughs> буду вчитися. Перший, е, цей перший курс, він буде тривати аж до липня. Тож це вже я навчаюся майже кві-, квітень, і от ще буде травень, червень, і потім будуть екзамени, і я можу далі перевестися на е, інший рівень і е, вже далі, далі вивчати. Ну, в принципі, можна там навчатися дуже довго. І я збираюся це робити, я збираюся вивчити французьку мову просто досконало, і щоб на неї, на ній розмовляти. Е, також я займаюся з репетитором по, по англійській. Е, і в мене це таке все на кучу зараз. Тож з понеділка по п'ятницю зранку я, я навчаюся французькому. Там десь я в проміжках вставляю репетитора по англійській. Потім я працюю, ще чотири дні на тиждень я працюю. Ось, і це просто неймовірно, друзі. Я е, насправді дуже сильно забив свій, свій час, е, але вже зараз, е, після місяцю цього, цього такого е, серйозного графіку, я вже звик, я вже звик, і тож вам скажу, що до всього е, людина може звикнути. Головне просто знати, куди ви е, рухаєтеся. Тож я не хочу вас сильно дуже грузити, просто дивіться, як це класно. Сьогодні я ще поїду в Торонто до моєї подруги е, зустрітися. Я ще не був в Торонто ні одного разу. Я не знаю, я цього разу я не буду вам е, знімати, показувати Торонто, але е, я вам обіцяю, що я просто покажу це все е, наступний, наступних відео, розкажу свої емоції. Взагалі я е, тут дуже кайфую в Онтаріо. Е, тут трошки все по-іншому, інший вайб, ніж у Монреалі. Е, така більш американська, англійська атмосфера. Всі розмовляють по-англійськи, всі вивіски на англійській. Я вже звик насправді до французької, але це, блін, прикольно, що можна просто так сісти в тачку і е, приїхати Просто пару годин і буквально і ти вже знаходишся в, в англійській провінції. Ще я також хотів би зробити візу американську, щоб можна було просто перейти на ту сторону. Там такі є мости, де, де можна перейти просто кордон пішки і попасти в Сполучені Штати. І цим я теж буду займатися, бо це просто моя мрія. Я сьогодні їздив просто вздовж кордону з Америки, я завжди дивлюся на ту сторону річки, що, я не знаю, мене моя мрія просто попасти в Штати, подивитися і, можливо, потім я коли-небудь переїду туди. Друзі, просто неймовірно. Я, я кайфую, е, я своє життя е, намагаюся зробити максимально класним, максимально е, кайфовим. Я, звісно, дуже багато вкладаю е, грошей в свої емоції. Я працюю, я стараюся. І е, я впевнений, що щось е, з цього вийде, мої любі. Я не хочу вас дуже багато грузити, тому дивіться, я вам передаю привіт з Ніагари. Ніагара водоспад, один, другий, там Сполучені Штати. Привіт вам з Канади. Ось, друзі, підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Буде класно, повірте, буде супер круто. Пишіть коментарі. Я радий всіх, всіх бачити. Радий буду з вами е, спілкуватися в коментарях. Пишіть. Життя прекрасне, життя класне. Це правда.
OK Canada, OK Canada.